На вихідні у Калуші стався небачений досі інцидент. Відвідувачі кафе-бару «Мисливець», що на вулиці Богдана Хмельницького, накинулися на поліцейських, які прибули на виклик через бійку у закладі.
І за годину часу після вступу в національну поліцію сталася подія,
Правоохоронцям довелося застосовувати зброю. Подія трапилася уночі.
Вони виявили, що в кафе, в приміщенні кафе відбувається бійка, група осіб між собою билися. І, відповідно, працівники міліції відреагували на дане порушення. Значить, були зроблені зауваження, на які взагалі не було ніякої реакції. Невідомі особи <clears throat> в результаті переключилися на працівників міліції, весь конфлікт спрямували на них, почали їх ображати, шарпати заформений одяг.
Поліцейські застосували сльозоточивий газ Терен чотири, але це тільки ще більше розпалило молодиків. Понад десяток чоловіків накинулися на двох правоохоронців.
Почалася бійка, один з працівників поліції побачив, як другого напарника кинули на підлогу і почали також бити його ногами і ззаді, ну не ззаді, а в тій обстановці, яка відбувалася, хтось з невідомих дістав е, травматичний пістолет і почав стріляти. Ну, це було розцінено як напад. Значить, працівник поліції оголив табельну вогнепальну зброю, попередив про можливість її застосування. Один з невідомих, який перебував неподалік від працівника поліції, намагався заволодіти зброєю, здійснив на нього напад, в результаті чого було здійснено вистріл, поранено невідомого в стегно.
Лише після цього бійка припинилася, викликали швидку, яка і доставила до лікарні двох постраждалих поліцейських та хулігана із вогнепальним пораненням.
Одна особа з вогнепальним пораненням поступила, знаходиться на лікуванні в травматологічному відділенні вісімдесят восьмого року народження, двоє інших осіб знаходяться у нейрохірургічному відділенні. Один мужчина з вісімдесят другого року народження, другий мужчина з вісімдесят шостого року народження. Стан всіх потерпілих оцінюється як середньої важкості.
Наразі затримано двох чоловіків та триває розслідування інциденту. Відкрито кримінальне провадження за статтями двісті дев'яносто шість частина друга «Хуліганство» та триста сорок п'ять частина друга «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронних органів». Як потерпілі, поліцейський і цивільний, так і в кафе «Мисливець» категорично відмовляються коментувати інцидент із побиттям та застосуванням зброї, що тільки посилює чутки. Адже такого зухвалого нападу на поліцейських у Калуші не було вже понад два десятиліття.
Я вам точно не можу сказати, але здається, останній такий випадок був у дев'яносто другому році. Так взагалі відбувається порушення, але відповідно, ну, приїжджає все ж таки екіпірований працівник поліції. Ну, в принципі, ті порушення, які відбуваються, вони припиняються. Можливо, там йдуть застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, ну, щоб доходило до застосування вогнепальної зброї, це таке от маємо.